Будьмо уважні.
Браття, гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду держать у несправедливості. Тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив, невидиме бо Його від початку створення світу, роздумуванням над творами стає видимим, і Його вічна сила і божество, так що немає їм оправдання, бо пізнавши Бога, не як Бога прославляли або дякували йому, але суєтились у своїх міскуваннях. Затьмилось їх нерозумне серце, називаючи себе мудрими, стали дурними і перемінили славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, чотириногих і гадів. Тому й видав їх Бог на поталу похоти їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Вони замінили Божу неправду на неправду на неправду і воздавали честь, і служили творінню замість Творцеві, котрий благословен повіки. Амінь. Тому то видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні зносини напроти природні. Так само і чоловіки, лишивши природні зносини з жінкою, запалали своєю пожадливості один до одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. В тих днях апостоли, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, дійшли аж до Фінікії, Кипру та Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були ж між ними деякі з Кипру та з Кирени, які прийшли в Антіохію та промовляли й до греків, благовіствуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри, і пристало багато людей до Господа. Тоді він вирушив у Тарс розшукати Савла, і, знайшовши його, привів в Антіохію. Вони збирались цілий рік у церкві і навчали силу людей. Уперше в Антіохії називали учнів християнами. Тоді учні, хто скільки міг, постановили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу, що й зробили, пославши їх і старшим через руки Варнави і Савла.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Премудрість, <clears throat> премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, коли ви своєю праведністю не не перевищите книжників фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім: не вбивай, і коли хто вб'є, той підпаде під суд. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде під Верховний суд, а хто скаже дурень, той впаде у вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має на тебе щось, зостав там, зостав там перед жертовником твій дар і піди помиритися перший з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з тим, прости з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не видав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не викинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього гроша.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.